Христос Воскрес! Всім любителям бджільництва. Сьогодні в нас 19 травня 2015 року, і, використовуючи спосіб ловушки, я вперше піймав рій. Не знаю, який він завеликий. Бачу невелику горстку бджіл знизу під ловушкою. Зараз постараюся вам показати ближче. Якщо це буде видно, знімаю телефоном. Ось. Якість, напевно, не дуже. Сподіваюся, що видно, як ось там літають бджілки. Сьогодні вечором буду пробувати їх забрати додому. Думаю, що це мені вдасться. Поки що буду виключатися. Вечором відео продовжу. 4 дні стояла ловушка. 15-го ми її поклали, 19-го вже маємо рій. Дуже я радий, сподіваюся, він зайде всередину, щоб його легше було зняти. Поки що всім па-па, до нових зустрічей.